Да. Питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення медичного обслуговування населення на двадцять третій двадцять восьмий роки номер тисяча чотириста сорок вісім зі змінами. Так, я перепрошую, комісія у нас кворум є. Е, комісію оголошуємо, оголошено відкритою. Питання я зачитала, вибачте, трошки на вибачте.
Так.
У вас там немає переліку?
Е,
Даю, раз.
так. Пропонується внести зміну до розділу шість е, нашої програми. Це розділ шість показники продукту, ефективність якості програми. Їх пере, передивились, відкинули ті, які не впливають на програму, на розрахунки, оптимізували, додали актуальні, привели відповідність.
Угу.
Це по пункту шість, по розділу шість. Далі в додатку номер два напрямки підтримки та заходи програми. Вносимо зміни в назву заходу один шість, співфінансування придбання медичної апаратури. Добавили слова та інше обладнання для того, щоб можна було закупляти не тільки по цьому заходу, не тільки апаратуру, а і обладнання для облаштування кабінетів
Це для первинки чи для вторинки?
для, для стаціонарного, це лікарня.
Для всіх? Угу. Да.
Для лікарні.
Угу.
В межах тих коштів, які були виділені, півтора мільйона на двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік.
Угу.
Далі, захід один тридцять два, це новий захід, додаємо. Називається він капітальний ремонт частини другого поверху будівлі Б, приміщення хірургічного корпусу під розміщення інсультного відділення.
Так, тепер тут поясню я. Дивіться, є новий законопроект МОЗа, вимоги до... У нас є пакет інсультів. Значить, неврологічні хворі лікуються, ну там, компресія корінців, порушення такі якісь дисциркуляторні енцефалопатії, лікуються, воно йде в пакет номер чотири, це типу як терапевтичні. І окремо йде пакет інсульти. Один випадок інсульта оплачується до шістдесяти тисяч. Один випадок. Це дуже хороший пріоритетний пакет, який в нас ще він рекомендований для кластерності закладу. Але в цьому році вже зростають вимоги. Тепер, раніше у нас було чотири ліжка під інсультний блок. У нас є, ви бачили самі, що було відкриття на сайті розміщено, було відкриття інсультного блоку. Нові вимоги, нові вимоги МОЗа і ен ес зе у – це відкриття інсультного, ну воно так і прописується, інсультний блок або відділення. Але це не рахується блок, це дійсно повноцінне відділення має бути, мінімум, мінімум уже по вимогах вісім ліжок. І там окремий е, персонал, тобто на кожних чотири ліжка там одна медсестра, одна санітарка цілодобово. Там мають по вимогах робитися тромболізіси, а не вже в реанімації.
Там має бути цілодобове чергування лікаря-невролога, тобто пріоритетом порівняно з неврологічним відділенням це має бути інсультне відділення. Ми будемо його перейменовувати вже в структурі нашій. І для того, щоб зберегти кластерність, ми мусимо робити і вимоги там досить значні. Там і вимоги по обладнанню, там мають бути кисень, монітори пацієнтів, і вплоть до прописані навіть до розеток біля кожного ліжка. Ну, будемо намагатися відповідати цим вимогам. Чесно вам скажу, в області, якщо враховувати ці вимоги, в області ні одна районна лікарня не пройде. Ні, жодна. Крім лікарні імені Ющенка. Оце двадцять друге відділення. Але намагатися, старатися зробити це ми мусимо, щоб покращити це.
Ну, це дорогий, хороший пакет, да, його не, не треба тіряти.
Да, це дорогий хороший пакет, і ми мусимо на нього заходити.
Це чудово. А скажіть, це двадцять відділення зараз для пацієнтів швидка не везе, це вона везе сюди.
Так.
Все, Вінниця закрита.
Пакет? Е, ні. Е, є маршрут пацієнта. Е, маршрут пацієнта розписаний департаментом охорони здоров'я. І якщо у нас є пакет інсульт, значить е, з е, Хмельницької, Війтівецької, Уланівської громади інсульти везуть до нас.
Не в Вінниці.
Не в Вінницю. До нас.
То Вінницю вони не можуть попасти.
Ні. Згідно маршруту це не може.
Ну, можливо, якщо якісь ускладнення потребує переведення,
Це вже там будуть вирішувати.
Міський ради.
то е, рекомендується додати такий захід. Е, сума сто вісімдесят тисяч поки що на двадцять п'ятий рік. Е, планується зробити ремонт частини другого поверху напроти терапевтичного відділення під, під цей пост під ремонт. Там, де планувалась поліклініка, частина поверху під поліклінічне відділення. Я правильно ж кажу, так?
Е,
Планується зробити ремонт напроти, там, де поліклініка мала бути, в тій частині, другого поверху.
Другий поверх – це там, де неврологічне відділення.
Да.
Тож там, де неврологічне відділення, просто частина буде перегороджена, але там, так, але частина, скажу так, в прогнозі, е, так як робить вся область, то ми задумуємося над тим, щоб частину цих компресій нервових корінців, е, якби неврологічні хворі будуть введені в структуру терапевтичного відділення, але туди буде вноситися лікар-невролог.
А, не неврологія не проводить. А. То нервології не буде.
Не, е, от назви неврологічне відділення не буде, не буде, буде інсультне відділення.
Ну, не, не буде. Буде я
Так. Так? Когось є якісь запитання?
Немає.
Далі.
Е, В розділ чотири пропонується доповнити заходом чотири вісім погашення заборгованості по отриманим медикаментам та виробам медичного призначення відповідно до договорів постачання. На двадцять п'ятий рік сімсот тридцять вісім тисяч триста.
Пропозиція така, чому? Того, що ви самі знаєте, як потребителі, вибачте за слово таке, но е, споживачі, так. Медикаменти по цінам ростуть значно. Оплата випадків так і залишається. Якщо з вас хтось лікувався в лікарні, бачите, що забезпечення медикаментами у нас зросло. Видача медикаментів, які відповідають національному переліку, у нас є забезпечення. Але ті медикаменти, які вже підписані договори, ми вже формуємо додаткові угоди, у нас просто не вистачає коштів для забезпечення. Там підуть, в свою чергу, підуть скарги від звичайних людей, чому не забезпечення, вони просто фізично не витягують.
Я не медичній комісії.
Тому просьба, це моя також є особиста просьба, того що ми, ми до кінця ми рік не закриємо навіть на...
Зараз я
Ні, то, конечно, це, що ж
Або ми перейдемо на мінімальну заробітну плату, що потягне за собою звільнення медичних працівників, або по медикаментах просимо дофінансувати трошки.
Ні, ні, ні.
Це не, це не повністю, це двадцять відсотків від тої потреби, що нам треба.
Та тут даже розговору немає, що.
Угу.
То це медикаменти чи
Так, це так як
Медикам...
за
зарплату перекривати такі поточні ну,
Ні-ні-ні, це медикаменти. Це чисто медикаменти по національному переліку. З кожним місяцем зростає на десять відсотків вартість, приблизно на десять відсотків вартість медикаментів.
Це одне, а тут воно має бути окремо. Забезпечення.
То, що на початку року була вартість, це зовсім велика різниця, і ми не знаємо, що буде в наступному році.
Я аптекою користуюся зараз теж. Не лікарні, я бачу, які ціни. Просто не
То я ж про то кажу, ви, ви як споживачі, ви можете самі помітити, що медикаменти виросли в ціні, і ми просто не витягнемо в лікарню. Так?
Так.
Питання? Ні. Ще, ще далі.
Зміни.
Далі пропонується по первинній медичній допомозі, це сімейна лікарня. Доповнити заходом співфінансування надання послуг раннього втручання на двадцять п'ятий двадцять восьмий роки чотириста тисяч загальна сума, по сто тисяч на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Це необхідний захід для того, щоб прийняти участь у пілотному проєкті по ранньому втручанню. Без співфінансування з боку місцевої влади можемо не отримати, не, не прийняти участь в цьому проєкті.
Поки що без грошей, якщо вдасться прийняти участь в цьому пілотному проєкті, то це предполагається таке співфінансування.
А співфінансування це яке там фінансування приблизно в перспективі?
По сто тисяч, по сто тисяч. А взагалі, по, по,
Щомісяця чи раз?
ні, це раз на рік сто тисяч.
<laughs> Чи щодня?
сто тисяч це від місцевого самоврядування, ну, від місцевого бюджету.
Да, вони вимагають, щоб було.
А який відсоток співфінансування?
Е, ну, там переглядається, поки що я ж кажу, що це пілотний проект, але вони хоч якесь співфінансування зазначили в вимогах.
п'ятдесят на п'ятдесят?
І до двадцять сьомого десятого потрібно подати е, заявку.
Заявку.
Програму внесли, показали.
Програму поки що сто тисяч, тому що кругла цифра красиво. Це не значить, що ми його будемо виділяти.
п'ятдесят теж. <laughs> десять теж круто.
сто тисяч це співфінансування нормально.
Е, Це не значить, що ми можемо попасти в цей пілотний проект, і вона буде коригуватись
Ми ж тут щось робимо.
Угу.
подробно. Якщо ми попадаємо в цей проект, то далі будемо коригувати суму, я буду розказувати, на що саме, які відсотки, яка частина наша, яка.
Угу.
Але це стосується раннього втручання діток до чотирьох років з розладами, е, з інвалідністю, скажімо.
Ну, з е, особливими потребами.
З особливими потребами, да, це стосується дітей е, віком до чотирьох років, це саме цей захід е, раннє втручання.
Угу. Угу.
Там будуть свої вимоги, будуть якісь зміни, але поки що для того, щоб подати заявку до проекту, нам треба, щоб воно було передбачено в програмі.
З'їсти пішов.
Хорошо. Так, все?
Все.
По цьому проекту все. Далі це у нас порядки використання коштів.
Чекайте, це перше питання. Так, перше, потім це друге питання порядок використання коштів.
Угу. Да, да, да.
Так, голосуємо.
Да.
За, за одноголосно, проти, утрималися. Так, друге порядок використання коштів – це технічне питання.
Да, технічне питання, яке стосується деталізації нових заходів і змін до існуючих.
Все, дякую.
Тут нічого особливого.
Так. Дякую, погоджуємо?
Да.
Одноголосно. Так.
Дякую.
Дякую. І ступа. Не, це провал.
Добрий день.
Так, добрий день. Зараз, зараз поговоримо. Про питання про внесення змін до комплексної програми розвитку культури та туризму Хмельницької територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий роки номер п'ятсот сімдесят три зі змінами.
Так, е, хочемо внести зміни, а саме в дві тисячі двадцять шостий рік запланувати чотириста тисяч на закупівлю банерів і кар- каркасів на алею пам'яті.
Але, ну так, це, на жаль, але це необхідно.
Мгм.
Так, так, так. Дякую.
Мгм. Дякую.
Одноголосно. Так, питання порядку денного вичерпано.